Як проходить мій день в Lineage 2? Зранку, поки роботяги збираються на роботу, ми йдемо пофармити топовий спот в Пагані. 200 мільйонів адени на героя. Згодом приходять хлопці з ДНН і кажуть, що таким займатись не варто. В 12:00 йдемо на ТВТ. Моя команда виграє. 3 мем монети сюди. Далі йдемо в фог. Наблюдаємо різке збільшення автофармерів. Вони буквально в кожній кімнаті. Розуміємо, роботяги добрались на роботу і запустили свої ноутбуки. Через декілька хвилин я з червоним ніком вже привожу мобів зі всіх кімнат. 112 мільйонів адени за годину і 10 хвилин. О другій годині дня йдемо у звичайні кімнатки в Пагані. В роботяг зараз обід, і вони мають змогу перевірити свій автофарм на ноутбуках. Звільнили дві кімнати. В третій румі почався файт з сікретами. І поки ми файтились, в перші дві руми вже прийшли нові автофармери. Ми прийняли рішення залетіти в мій улюблений мос. Фарм тут середній, але стабільний. Дальше івент, мем монети в кармані. Легка підготовка на Олімп. Усипляємо ціль при фізичній критичній атаці. Вон ПТС, мені б щось на мага, будь ласка. Вечором йду на Олімп і паралельно слухаю, як лінивий олімпить на гладі.
Почти.
Вночі ставимо героя на макрос і лягаємо спати. Зранку просинаємося в тюрмі.